Завжди е, Суперліга а, співпрацювала з федера- з федерацією. Зараз е, просто головне питання було в тому, що Суперліга а, зараз стає чемпіонатом України. Вона повертається, і статус чемпіона е, Суперліги, він автоматично стає статусом ч- е, статус чемпіона Суперліги є і статус чемпіона України. Це дуже важливо для команд, для статусу, для е, того, що все ж таки найсильніший чемпіонат, який є в Україні, він є офіційно чемпіонатом України.
Дублюючі склади вже будуть грати тепер як в чемпіонаті в вищій лізі і в першій лізі. От з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що е, е, я думаю, що для хлопців, які будуть грати, наприклад, е, е, в чемпіонатах, в чемпіонатах е, вищої ліги і першої ліги, це буде можливість все ж таки грати на рівних е, е, з, не, не з, люд- е, з гравцями, які вже е, ну, дорослі, да, і мати такий досвід, все ж таки, коли ми будемо формувати збірні е, кадетські, юніорські та молодіжні, все ж таки ці гравці прийдуть з досвідом е, гри проти е, чоловіків, які вже мають там досвід, які мають вже там, е, ну, т- трошечки складніше буде грати, і цей досвід де- е, буде давати, на наш погляд, можливість все ж таки на- е, краще виступати в чемпіонатах Європи влітку всім е, е, категоріям нашим е, збірних.